Вітаю вас! В ефірі телевізійна служба МЕГУ. Останні події, які мали місце в стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука, в матеріалах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Які зміни чекають на студентів МЕГУ у навчальному році? Рівненська волейбольна команда «Регіна» знову здобула лаври першості. Святкування шістдесят сьомої річниці визволення Рівненщини від німецько-фашистських загарбників. Коментар завідувача кафедри історії України МЕГУ. В новому семестрі навчатися стане цікавіше, сприятиме цьому дистанційна форма навчання. Про це детальніше у сюжеті.
З початком нового року приходять зміни та народжуються нові ідеї. У університеті імені академіка Степана Дем'янчука теж настали зміни, а саме у навчальному процесі. Ми вирішили детальніше дізнатися про запровадження нових ідей у проректора з навчальної роботи МЕГУ Яницької Олени Юріївни, а саме про те, що чекає наших студентів в цьому навчальному році. Тепер студенти МЕГУ матимуть можливість вивчати предмети, які мають дистанційні курси.
Запроваджується дистанційне навчання. Воно спрямовано на тих студентів, які поєднують роботу з навчанням, на інвалідів, які не можуть відвідувати університет, а також на мам, які годують дітей.
Пані Олена запевнила, що університет робить все для того, щоб навчання студентів було цікавим. Задля цього був проведений круглий стіл, де викладачі обмінювалися передовим досвідом, і в результаті цього на багатьох парах проводяться інформаційні тренінги та брейн-ринги. Завершиться навчальний рік для студентів-випускників тим, що вперше вони за власним бажанням зможуть отримати додаток до диплома європейського зразка.
Цьому передувала наша активна участь в педагогічному експерименті Міністерства освіти і науки України щодо впровадження кредитно-модульної системи організації навчального процесу. Цьому сприяло те, що з дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого навчального року студенти всіх напрямів підготовки і всіх освітньо-кваліфікаційних рівнів навчалися на засадах європейської кредитно-трансферної системи.
Минулого тижня факультет масової комунікації та інформаційних технологій присвоїв кваліфікацію магістра ще одинадцятьом студентам денної форми навчання. Голова Державної екзаменаційної комісії, доктор історичних наук, професор Львівського національного університету імені Івана Франка Іван Крупський констатував, що новоспечені випускники, магістри – це вже готові журналісти, практики і науковці.
Дев'ятий тур чемпіонату України з волейболу у вищій лізі Регіна МЕГУ проводила вдома, приймаючи фарм-клуб чемпіона України в суперлізі тернопільської галичанки ТНЕУ. Після новорічно-різдвяної перерви продовжилися поєдинки у чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд. Рівненська волейбольна команда Регіна МЕГУ знову здобула беззаперечну перемогу, не залишивши жодних шансів тернопільській галичанці ТНЕУ. Матчі завершилися з рахунком три нуль на турнірній таблиці. За словами головного тренера Регіни МЕГУ Валерія Слєпцова, це ще не кінець. Перед командою поставлене нове завдання – вихід до Суперліги. А зараз про новини з факультету європейської освіти. Група студентів четвертого курсу, які навчаються за спеціальностями господарювання та менеджменту і туризм та готельне господарство, перебувають зараз в Угорщині, в місті Секешфегервар. Там, в університеті прикладних наук імені Яноша Кодолані, вони складають комплексний державний іспит та захищають бакалаврські роботи. Отже, побажаємо їм успіху і чекаємо їхнього повернення на батьківщину. Війна змінила їхнє життя, а більшість з них не повернулись додому. Своїм сьогоденням і майбутнім ми завдячуємо саме їм. Пам'ятаємо, цінуємо, сумуємо. Визволення Рівненської області від німецько-фашистських загарбників почалось у ході Житомирсько-Бердичівської наступальної операції наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року. На правому крилі Першого українського фронту тринадцята армія під командуванням Пухова після оборонних боїв під Коростенем перейшла в наступ і наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року перенесла бойові дії на територію Рівненщини. Визволення області завершилось в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Людей, які безпосередньо брали участь у звільненні Рівного, сьогодні я не готовий вам сказати, вони залишилося десь торік чи позаторік, тут на обласному рівні відзначали, кілька чоловік буквально. Річ у тому, що за от фанфарами, за от таким якоюсь надто пишністю святкувань немає часу подумати за ту ціну, яка була заплачена за те, щоби розгромити тих же нацистів, звільнити те ж саме Рівне, ту саму Україну і так далі.
В продовження цієї теми у рубриці «Рупор» ми вирішили поцікавитись у студентів та працівників університету, чи знають вони, які події відбувалися другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Сьогодні Рівненщина відзначає шістдесят сьому річницю від дня визволення від фашистських загарбників.
Сьогодні Рівненщина у нас святкує День визволення від німецько-фашистських загарбників.
Чесно говорячи, не пригадую ніякого.
Ні, не знаю.
День визволення Рівненщини від фашистських окупантів.
І наостанок хочемо привітати викладачів МЕГУ Андрія Григоровича Смуся та Михайла Ярославовича Вишневського з поповненням у їхніх родинах. Нехай малеча росте на радість вашим сім'ям. На цьому в мене все. Побільше позитивних новин бажає вам творча команда телевізійної служби МЕГУ. В студії працювала Катерина Мункачі. На все добре і до зустрічі за тиждень на цьому ж каналі і в цей же час.